Як тільки спекотна пора року на порозі, до лікарів-дерматологів чимдуж люди йдуть зі скаргами на так званий грибок. Хто з ним ще не зіткнувся, значить, дуже пощастило. Це явище розповсюджене і зовсім не банальне. По-перше, стопи.
Якщо людина ходить в закритому взутті, яке, скажімо, парить ногу, тим більше коли така спека, то це гарне середовище для того, щоб розмножувалися грибки і спричиняли, скажімо так, такі прояви, як там мокнуття між пальчиками, почервоніння стопи, тріщини навіть, які там не загоюються, особливо якщо неправильно починають лікувати. І ці тріщини, вони турбують тим, що вони не заживають і, відповідно, вони болять.
Грибкові ураження, каже пані лікарка, підступні, бо їх існує до 300 видів. І всі вони хочуть індивідуального підходу по знищенню. І тут важливий візит до лікаря. Поки що ж декілька загальних порад.
Якщо почервоніння та стоп і свербіж турбує, або навпаки, стопи сухі і вони як припудрені так мукою, скажімо так, це теж може бути прояв грибкової інфекції. А треба використовувати протигрибковий засіб. Наприклад, крем Ламікон. Теж важлива саме обробка взуття і носочків. Використовують протигрибкові спреї, наприклад, той же самий Ламікон спрей.
Окремі поради пані лікарка надає і для військових, можливо, стануть в нагоді.
Засоби, які будуть зменшувати пітливість, пудри, будь-які, які йдуть на зменшення пітливості, в принципі, там немає різниці фірми, на основі тальку вони зазвичай, бо тальк адсорбує, тобто поглинає в себе вологу, забирає вологу і, в принципі, пітливості нема, нема проблеми, нема умов для розмноження грибка. Якщо, крім пудри, можна використовувати пасти Теймурова, наприклад.
Ураження грибком нігтьової пластини потребуватиме терпіння, хоча залежить, як швидко ви покинули самолікування і навідалися до профі.
Якщо уражений, скажімо, невеликий шматочок там великого нігтя, це можна вилікувати звичайними там лаками, розчинами. Лаки, розчини краще проникають на нігтєву пластинку, ніж мазі, креми, тому тут ми форму засобу вибираємо теж правильно. Це може бути Амодерм, Нео, Екзодерил, тобто, в принципі, просто головна форма, саме розчин або лак. Тривалість має бути досить довга, да, поки зросте ніготь, тому що всі там думають, за місяць помажуть і воно пройде, воно не проходить, бо ніготь на ногах відростає дуже повільно. Це якраз орієнтовно 6-9 місяців, це воно тільки відростає. Якщо там уражено вже декілька нігтиків, то треба приймати препарати протигрибкові всередину. Але перед прийомом цих препаратів треба здавати біохімію крові для того, щоб перевірити, що здоров'я дозволяє, печінка дозволяє сприймати протигрибкові препарати.
І контролювати ці аналізи протягом всього лікування. Тобто самостійно там приймати таблетовані форми протигрибкові не бажано.
Марія Лученко також радить звернути увагу на харчування, бо грибки теж люблять смачненьке.
Грибкові ураження люблять, коли вуглеводи є багато, там цукор, особливо якщо зловживають булочками, цукром, медом, і це в великих кількостях. Ми не говоримо там про одну цукерку в день, кожен день, а ну, дійсно є люди, які прям дуже багато цукру споживають протягом дня, і це теж може бути одним із моментів, які можуть давати схильність до цих грибкових уражень.
Отже, якщо є проблема, негайно до лікаря-дерматолога з направленням від сімейного лікаря або прямим ходом до Марії Лученко у медичний центр «Мій лікар».